Привіт! З вами, як завжди, я Арун. І сьогодні ми з вами будемо грати в wall klicer. Ви всі пам'ятаєте цю гру, нашу нову тему. Ну, усаджуйтесь поудобніше. І ми починаємо. Давайте відкриємо подаруночок. <coughs> І тут у нас скільки? сімдесят одна монета. Чудово. Давайте купимо новий скін. Чи локацію. Ммм, прикольно. Тільки поки ми його одягати не будемо. Знаєте, за ці... чого? В мене давним-давно це був мій майже саме перший скін. Оця от улітка, вона мені випала після першого скіна. По цьому я поки за неї трішки попроходжу, бо я за неї не проходила ще ні разу. Оп. Нехило так повезло. Оп. Крутяк. Мені подобається дизайн гравію. Це мені дуже нагадує, як осипається гравій в Майнкрафті. На Майнкрафт в мене вже не вистачає пам'яті на його, як, на його світи. Так що о тому, щоб в мене був Майнкрафт, мені лише мріяти. Ну да, я його встановлю, но толк. Якщо в ньому вже не буде ніяких світів, це буде бесполезно. Пам'ятаєте, я вам розказувала про моє хобі лазання по деревам. Так от, це не просто хобі. Я цьому дуже давно навчилась. А це була така історія, в нас існувала така команда в школі. Типу там, де ми всі були біля одного величезного дерева, одне просто велетенське дерево. І, і поки ми тренувались з моїм другом, на той момент єдиним другом, в той самий єдиний друг, ми з ним е, тренувались на палках, типу, битись на палках.
Може, я нічого не роблю, бля.
Такі підточували їх об спеціальний камінь. Там камні такі лежали великі, об які ми підточували наші палки.
І робили з них коп'я такі. Коли, може, там якісь. Ну, ви зрозуміли, гострі штуки. І ми на них пробували битись. Ну, це наша загальна репетиція, щоб якщо на нас хтось напав, ми були на повному готові, на повній готовності. І в той самий момент ми не змогли прийти на збор, який кричали не адміни. Тобто люди, які не були адміністраторами цієї команди. А адміністратором в той самий момент була я. І типу я чую, як вони весь голос кричать. Ми кричимо їм відповідь, що ми поки не можемо прийти, ми зайняті, що ми б'ємося на палках. І проходимо ми, і приходимо ми через хвилин десять. Бачимо, вони сидять на деревах і кажуть, що ви тут забули? Ми відповідаємо, типу, це наша команда, і ми тут якби прийшли до нас, типу, в базу. А вони просто нам відповідають. Це не ваша база. Типу, ми такі, чого, чого? А потім вони нам сказали, що із-за того, що ми, типу, не прийшли на збор, вони вирішили забрати нашу команду, і тепер, типу, це їхня команда. А саме жахливе то було те, що вони вміли лазити по дереву, яке вони в нас забрали. А вони такі, знаєте, дебільні сусіди, ті самі, які весь час шумять. А вони до них, до нас так близько, що все. Ми на них нападаємо, все, ми в чомусь винуваті, що в них там щось сталося. І от вони настільки були дебільними, що вони не розуміли, чому ми не прийшли на збор. Типу, вони не розуміли, що це все не ми винуваті, що це просто в нас було заняття з моїм другом лучшим. І, типу, вони цього не розуміли. І оце ж зрозуміло, що ми не винуваті ні в чому. І прикол саме не був в тому, що я, як лідер, не вміла сама лазити по деревам. І мені довелось вчитись. Вони в нас забрали все, що в нас було. Всі наші палки, які в нас були. Тобто все, всі речі, всі прикраси, які я сама робила. Тобто абсолютно все, нічого не залишили.
І в цьому був прикол. А головне в цьому те, що, типу, собственно, я не тільки не вміла залазити, вони нас не підпускали. Вскорі вони повністю вигнали нас з саду. Тобто з цілого шкільного, не їхнього власного саду. З шкільного, з общого. А ми нічого не могли зробити. Ми вчительці жалувались, а вони ставали такими безпомощними, знаєте, як будто ті самі хомячки, такі милі. При вчительці. А от як тільки вона відходить хоча б на секунду, все, вони як якісь дьяволи. І стався такий інцидент. Я несу наші коп'я. Ми, я спасаюсь. Я еле як знайшла наші коп'я. Спасаюсь. І от на той момент в мене була моя нова шляпа. Не та сама моя удача, а друга. Вона була така легка, що при одному пориві вітру все її здуває. А я біжу. Я обганяю шостокласника, я обганяю сьомокласника. Так що, знаєте, да, вони її затащили на те дерево. Мені прийшлось кликати мою єдину подругу, саму сильну в нашому класі, Мілану, якої всі боялись, яка була моєю подругою на той момент, щоб вона мені допомогла. І да, еле як ми достали мою шляпу. Еле як. А достали ми тільки із-за того, що вони боялись Мілани. От прикол в тому, що після цього от були такі вихідні, я просто туди прийшла і почала тренуватись. І ви знаєте, які, які в них були ліца, коли вони побачили, коли вони прийшли тільки но в школу і бачать, що все їхнє дерево обмазано чорною краскою, яка не висихає. А на самій верхній ветці, яка була не покрашена, лежала я з усіма моїми коп'ями, а стрибала я тоді просто отпадно. І із-за цього я могла просто стрибнути, стрибнути з цього, з ці- з цього верху дерева. І тим самим вони більш ніколи до мене не лізли. До одного моменту. Я вже, типу, була опитна, типу, все було добре.
І в один момент, знаєте, що я зрозуміла? В них почала пов... В них стало більше гравців в їхній команді. В них були шестокласники, сьомокласники, в них були випускники, алло! Якого навіть навіть я тут безсильна була. Потім, коли вони все наше зруйнували, я просто прийшла подивитись. І прийшли вони і сказали, що, типу, вони зруйнували щось там ще. І тут перебиває Іна. Ота с... От знаєте ті самі дві назойливі М Л П, які сидять на задніх партах, розмовляють. І такі хандріві, такі всі, ну ви поняли, такі неприємні, такі подлі. Люблять підставляти, кажуть, що це не вони, що вони не винуваті. От, типу, типу, ой, ти що мені з того? Ну, ви поняли, такі так собі люди. І ця сама, одна з цих ЛПшок, Інна її звати було. Ми її ще називаємо Бобрики за її фамілією. І вона сама схожа трішки на Бобрика. Нічого лічного. І вона сказала, ну та й що, може вона ще буде в нашій команді. І знаєте, що я вирішила? Да, я согласилась, тому що я зрозуміла, я тут безсильна. Вони більше мене. Вони не можуть. Я не можу перемогти. Це неможливо. І після цього я вступила до них в команду, але не повноцінно. Вони взяли мене в полон. Після цього полону, якби я вступила, ніби я стала новичком в цій команді, але вони не знали одного. Я устроїлась до них так, щоб я устраювала до них нових гравців. Туди устроївся мій кращий друг Тіма, єдиний друг на той момент. І це саме мій єдиний друг. Він там був для того, щоб розузнати всю інформацію. Я всієї цієї інформації не знала. А цей Тіма був дру... лу... ще й таким друж... І оцей адміністратор дуже подлізався до мого друга.
Типу, весь час хотів з ним дружити. А він відмовляв, і він був якось радий. Він передав йому все, що він знає, він дав йому все саме краще, яке в них є. А він туди прийшов по інформацію. Просто по інформації, щоб передати її мені. І в цьому і був прикол. І я сказала всім людям, які на той момент були запрошені мною, що на мою команду, щоб всі вони вийшли з цієї команди і перейшли в мою, повністю на той момент закинуту, але вскоре відновлену команду, яку всі довго любили. Після цього моменту я стала дуже активно лазити по деревам. Як ви це знаєте, це моє улюблене хобі. І по цьому і за той самої причини зараз я до сих пір в їхній команді, не знаю, новичок чи ні. О, до речі, зараз в мене є друг. Четверокласник, який переходить в п'ятий клас, п'ятокласник, який переходить в шостий клас, сьомокласниця, яка переходить в восьмий клас. Ні, восьмокласниця, яка переходить в дев'ятий клас. Ну, і уйма других старшокласників, як ви зрозуміли. Я дружу більш старшокласниками. Зараз. Але раніше в мене був лише один друг, ноль подруг. І за те, що всі вони були предателями. У нашому селі не так багато добрих дітей. Тут навіть краша знайти майже неможливо. Тут всі злі. Але не дивлячись на все це, я щаслива, що тепер я можу жити спокійно. Тому що тепер все добре. Мені ніхто не заважає, я можу відпочити, зробити перерву. <coughs> Перестати хвилюватись, боротись і почати нове життя повністю з чистого листа.